Давай, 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 давай.
Сам!
Вперед! Андрій, рухайся!
Спокойно, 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 спокойно.
Вже не бігає.
Я выходит. Сам! Не успевайте вдвоем.
Давай, Андрій.
Бери мяч. Разыгрывай быстрее, разыгрывай быстрее.
Там зустрічай! Там зустрічай!
Спокойно, двигай мяч. Больше движения. По своей, по своей верхом ищи.
Підбирай!
Дай ему, дай и бери.
Грай!
Еще, Дон. Дон, дай.
Олійник, не треба вперед лізти!
Подбор Лавровский. Бабай, бабай, шире, бабай.
До м'яча! Боря, до м'яча! Ну нема кому! Борис грає!
Саня, Саня, там, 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 иди.
Чи Сергій?
Дай, Дон, Саня есть.
Швидше, Сережа! Ні, то все.
Бери, Саня. Миша, за него, здорово.
Добре, Назар!
И еще подбор, Саня.
Ширина!
Сань, подбор, Сань. Ближе, Дон. Так, бери, бросай. Бросай.
Андрій, ну не падай по поводу й бе! Вставай!
Бабай, ниже, бабай. Дон, отбирай. Да. Разверни. Другая сторона. Здорово.
На нього! Швидше! Давай, давай до кінця! Грай! Хорош! У. Запустив. Давай гравцям.
Откройтесь!
Грай, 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 Сережа! Боря, граємо!
Дай.
Бори! Андрій, рухайся!
Ванька, ты, Миша, ты. Миша.
Давай, не треба тут там запускати там.
Миша, ну не смотри, опускайся уже. На себя бери.
Боря, не відбивай, граємо! М'яч на землю постав, не пали. Добре, Олійник. Спокійно, хорош. Не держи м'яч. Йди, йди, йди. Андрій, забігай. Та ні, Сережа, то дурниця, розумієш?
Шире. На себя, можно бить.
То не передача. Сергій, то не пас, між двох в коридор давай.
Здорово. Рейзи, опускайся ниже.
Давай туди на, на цього, на Макса. Ні, Павло не заб'є. Паша, м'яч приймай. Да.
Ищи.
Гравців. Грай, Борис, що стоїш?
Ниже мяч. Сань, ты, спокойно.
Давай, вигравай боротьбу. Давай, Макс, граємо. Лі. Па. Вот так, шире.
Подбор.
Та куди? Що ти даєш? Ну куди ти пас?
Сань, ты, да, спокойно.
Добре, Олійник. Хорош. Та куди назад? Для чого? Ти атаку всю спортив. Бий, прошу тебе. Куди назад, Павло, передачі? Бий! Та ні, ну не удар, такий подарок.
Если ты еще раз товарищ мне, блядь, ты закончишь.
А чого не б'єш? Точніше. Давай, грай.
Ищи.
Давай, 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 давай.
Делай движение, Джек, проси мяч, разыгрывай.
Швидше. Перший. На нього, Павло.
Выходи через пас.
І центр поля перекрили. Ще.
Ищи.
Вигравай боротьбу, Борис.
Вперед работай.
Давай назад. Олійник, винос, винос.
Бабай, лезь.
Грай, винос. Назад. Грай, грай, пас.
Делай движение. Бабай.
Не дай проходити назад.
Спокойно. И. Умница. И подборы.
Спокійно.
Еще подальше. Рейзик!
Коля, граємо. Борис, Борис, видиш, ти не перший на м'ячі.
Давай мяч,
Ти постійно другий на м'ячом. У штрафному своєму. Ти маєш перший бити на м'ячі у твоїй штрафній. Давай, Макс, туди йди вперед. Федя, давай на нього на фланг, на нього. Ти цепляй.
Подбор.
Іди, йди, Максим!
Толкай.
Чому не йдеш?
Проси мяч, Логовский, просите.
Тут Коля, ти. Добре, Сергій.
Вдвоем разберись. Ваня, Ваня, Ваня. Кара, Кара!
Бий, Сережа! Ну не треба ті паси, Голінка назад. Вийди, Федя.
Бабай, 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 бабай.
Не давай тот пас назад.
Крейзи, надо бежать! Позиция быстрее, Крейзи!
Олійнику!
Вот. Здорово. Ты один, обыгрывай, Крейзи!
Йди, Коля, йди в нього, не давай м'яч приймати.
Крейзик, обыгрывай!
Грай. Сергій, грай. Давай, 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 давай. Чому він перший на м'ячові, Сережа? Подивися, він ще встиг із захисту свого і вийти.
Ты, Дон, ты, Дон, на себя! Работай, работай. Ты, Дон, на себя!
Борис грає. Не дай, не дай.
Дон, Дон!
Андрій, бігай. Ні, Андрій вообще вже здав. Олег. Їдь сюди.
Олега, подвигайся, я тебе випускаю для того, щоб ти забив. Ти програє. Грати.
Саня, Саня,
Сергій, Сергій. Та не грай його плечо.
Четыре.
Як ти хочеш м'яч забрати? Як хочеш забрати?
Семнадцать.
Йде плечо, бордюр.
Семнадцать. Семнадцать.
Відбор. Отак, лише ти попадеш.
Коля, ищи, пятый, пятый, держи мяч, пятый. Коля, вперед работай. Вперед, шире, вот. На своей хотя быстрее.
До м'яча. О, добре. Да, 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 давай, та пресингуйте ще, Олег більше біжить.
Играй, Крейзи, перед ними, Крейзи.
Спокійно. Давай, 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 Максим, той назад.
Крейзи, перед ними, Крейзи.
Прикрыл.
Добре, грай. Не давай туди, по флангу вибивай. Отак, грай, Олег, по флангу лізь. Лізь. Та куди в центр лазиш? Ні, Олег, все. Ну, ну не давай назад. Макс, Олег, передача сюди.
Низ, низ,
Ну все, видиш, в мене заміна, ну нема заміни нормально. Я пускаю вже Олега, вже все, вже присідаю, вже не грає. Ти не граєш так, як він.
Вот.
А куди? Та від...
Крейзи. Да успевай, он постоянно перед вами, Крейзи.
Грай, грай, бровка! Олег, лізь. Та не в центр.
Спокойно. Карл, Боры.
Попроще назад.
Дима еще.
Йди, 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 Борис, не грай у пас, там сам.
Васильченко, ниже опускай.
Назар, спокійно, Федя твій.
Крейзи!
Федя, ви двоє, Федя, ви двоє маєте комунікувати, не я вам підказую.
Играй, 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 играй. Играй! Подбор.
Паша, граємо. Гаси. Опа, гол.
Давай, ты сам меня ударил. Там ничего не было, Карл! Давай, зачем?
Проще.
Паша, ну куди? Та прийми м'яч.
Вниз, мяч.
Лізь, Коля, лізь.
Вратарь.
Та Сережа, куди? Давай треба удар у ворота.
Спокойно, выходи. Проси мяч!
Один удар нормальний.
Василий! Да, вперед работай. Да, вперед работай. Вперед работай. Двигай быстрее, еще.
Забирай, Борис.
Грай, Коля! Не дай бити! Грай, то рикошет можна, будь добре.
Успевай, Миша, успевай.
Олег, граєш ззаді, Олег. На фланг лізь. Не йди в центр поля. Пас! Стоп, Андрій, йди заходь, будь добрий. Він мене вже нервувати починає.
Саня, Саня, нет.
Олег, ходи з поля.
Еще двигай.
Іди грай. Ти, ти мене поражаєш просто. Ходи. Я тобі говорю одне, ти робиш друге. Дивися сюди. Ти приймаєш м'яч. Голова вверх, те голова вниз, ти взагалі нікого не видиш. І те забирають м'яч, і атака нараз в нашій ворота.
Пацаны, что вы делаете?
Карл!
Та не відпускай м'яч той! Грай! Да, пробивай, давай! Добре, добре.
Отрезай быстрее! Отрезай быстрее!
Выноси!
Олійник, чуть-чуть на секунду скорше пробив.
На него, Миш!
Давай, ще швидше вводимо. Андрій, йди вперед, не треба кидати м'яч тобі.
семнадцать! семнадцать!
Ні, Сережа, там нікого нема. Туди. Играй!
Давай, быстро, давай.
Та Паша, то куди то? Давай, давай до кінця.
Тимур, ты!
Сергій, забігай.
Дай, коридор!
Йди в нього постійно. Постоянно в нього йди. Сюди на фланг, кому має кидати? Сергій, сюди йди. Сергій до кінця. Паша, приймай м'яч. Винос. Отак.
Голова!
Іди, йди, Андрій.
Нельзя. Быстрее, ищи. Ура, шире. Бабан, точнее, вперед работай. Дай, дай.
Швидше.
Став ход. Став ход.
Іди, Макс, іди до кінця. Давай перший м'яч вигравайте. Сергій, іди туди до гравців, бо буде розводити. Щоб не розвели. А ти сюди, Паша, перекрий справа ігрок. Добре. Йди, йди.
Карл.
Добре, давай, давай, кутовий, лише м'яч кутовий.
Спускаться надо, Карл. Ты устал?
Андрію, подаш чи ні?
Ты давай.
Подавай високо. Олійник, дивися, щоб встигся вернути. Коля, підстрахуй його, стань сюди. Чи видиш? Кажуть, треба страхувати. Ви... Грай, спокійно. Іди, йди, йди, йди. Олійник, пробий. Вот так. Добре.
Проси сразу, проси быстрее, Проси мяч, Карл.
Лише май плотно, ще мало май плотно.
Дай на Карла!
Давай, давай, до кінця. Пресингуй. Паша. Паша, швидше з м'ячом. Да, да, давай.
Швиденько.
Карл!
Кидай, Павло, відкрийся. Пробивай. Ай. А ні, Коля, по воротах треба. Під нього Назар іди. Іди, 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 іди. Назар, ти під нього мав іти. Федя твій.
Данилюк!
Добре, Олійник, видиш, ну плотніше попади. Добре, добре, грай. Федя, на Андрія сюди давай. На Андрія. А ти, Паша, з Андрієм будеш. Грай, ну туди. Андрій, цепляйся. Там два, два Олійник, проще. Добре.
Аня, дай пограти. Да.
Андрій, чого ти дивишся на нього?
Андрій, я вкину, йди вперед.
Андрій, лиши м'яч. Лиши м'яч. Забігай, Паша, забігай. Подвигайтеся, Максим, до м'яча. Добре, кутовий, добре. Не, не розводи! Ну для чого? Ти, ти видиш, що там ігрок стоїть коло нього. Момент лише спорту. Давай, давай, Павло! Бий! Ай-яй-яй, назад, Сергій! Набрати м'яч. Андрій, вертайся назад! Що ти ходиш? Взяв, спортив атаку. Для чого ти розводиш м'яч?
Кай, не надо бить, принимай обыгрывай.
Скажи мені. Подачу давай, нащо розводиш? Коля, не треба то. Ширина назад. Широко.
Боры. Ну!
Проще, Коля, дай йому, дай, Олінка грає. Ай, Паша, іди! Я, то капець просто, там лівий кут.
Внимательно, внимательно. Давай, давай, давай.
Там наш?
Там наш м'яч вроді, да? Андрій, у лівий кут бий. А не в ближній. Давай, давай, Назар, гаси туди, ззаді ігрок. Сергій, не відступайся від м'яча. Ну! Ай, Паша, ти спиш. Спиш, та що.
Отрезай.
Грай, грай, Назар.
Вийди, Федор! Отак. Іди, Павло, йди! Лізь, лізь, вигравай м'яч!
Ваня, низ мяч.
Андрій, йди до кінця! Сергій, грай, пас! Пробий! Ще, Андрій, пресингуй! Наш м'яч! Лиши м'яч, лиши Назару м'яч. До м'яча йдіть, Борис! Куди він тобі вкине там? До м'яча! Подавай! А там нема.
Давай.
Так, Даша, ти виходиш. Сергій, йди сюди, Сергій! Іди в центрі поля.
Крейзи.
Грай. Раз. Міша! Міш! Іди заходь.
Разыгрывай быстрее, разыгрывай, сейчас, проси вперед.
Е, так, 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 так. Місто Полаженця.
Работай.
Макс, ходи зліва в півзахисті.
Егор, делай движение.
Давай швидше. Ще бігай. Грай, вино! Хорош.
Карел.
Паша, швидше думай, Даша, скорше.
Карел, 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 не опускай. Ваня, работай, Бегай, Миша, бегай, Миша, бей!
Давай, давай до кінця. Винос, винос, Олійник. Федя, скажи я чи що.
Позиции, Дон!
Та ви мовчите, я не чую твій голос.
Карел.
Іди, Андрій, швиденько.
Вратарь, дал корпус.
Лізь. Там зустрічай, Міша, так і там крий. Андрію з ним стань.
Делай, Ваня, движение, Ваня.
Давай, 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 закривай.
Да, делай движение.
Забирай.
Дай. Миша, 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 ну на мяче, Миша.
Добре. Добре, пробий.
Карл, Карл.
Пробий. Вот так. Добре.
Да, отрезай быстрее, Миша.
Сильніше.
Беги, Миша.
Назар, спокійніше. Назар, ну видиш, що ти робиш? Хорош, Коля, назад. Подивися, зараз обчуханий буде. Олійник, вставай, давай, давай, давай. Назар. Не роби дурний. Гравці. Грай, воно. Та не в центр поля. Паша, віль.
Проще.
Добре, пішов, Борис, пішов.
Проще, проще.
Швидше, до м'яча прижимайте, Андрій.
Еще раз говорю, не свет.
Отак, до кінця з ним. Молодець. Все, забрав м'яч.
Не светками, губы, губы.
Їхній м'яч, крийте, крийте. Паша, крий його.
Карел, касай линию.
Гравці. Без рук, без рук. Вино, хорош. Вийшли. Павло до м'яча. Лиши, лиши, лиши.
Добре, Андрію, грай, лиш міг і забити перший. Лівий кут просто бий, а не в ближній. Дуже в угол заліз. Давай на Андрія туди, Федя. Та най грає. Швидше, давай, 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 зараз в отбор. Та який там? Олійник, там е, Коля задержав. Там нема ніякого офсайда. Там Коля ще три метри ззаді тебе. Ти не дивився? Так, Денис, давай заходиш. Андрій, пусти Денис. Ну грай же, грай, грай. Зараз буде зміна. Сходь. Сходи, Денис, грай. Грай. Я удачно випустив. Грай. Та голову підніми.
Вратарь!
Голова в нього.
Не бей, не бей, не бей, не бей, ищи, ищи.
Тепер ти робити, що не хватає.
Не бей! Проси, Карл, проси!
Сили не хватає. Видиш, ти, ти, ти падаєш при любому дотику. Давай, давай, криєш. Назар, в нього, в нього йди, не давайте їм грати.
Міша, там нам. Міша, сорі.
Наш м'яч.
Нічого.
Кидай. Давай, давай, Денис.
Я.
Двигайся быстрее.
Не покрай.
Даша, грай, грай, Даша, в м'яч.
Даша. Покай.
Грай, Даша, сміливіше.
Ну, бегай! Бегай!
Грай, то рикошет, Федор! Не роби дурни.
Миша! Миша! Забирай, забирай, Гурика, забирай!
Шире, другий бік, бой! Отак. Паша, Паша.
Вот. Карл, да спокойно! Карл, спокойно, ты один!
Та дай передачу, для чого возитися?
Ищи, Гуря, ищи, Гуря, Гуря, ищи!
Для чого?
Дай, дай, Ваня!
Назад, Даша, забери!
Ваня!
О, добре. Олійник, іди бий на ворота.
Штрафной поставили!
Так, Олег ще в нас не грав. Олег, іди сюди. Давай. Шнурки хто буде тобі зав'язувати? Я?
Дима, стань по линии! Миша, внимательно!
Так, давай ти. Давай ти зайдеш.
Да, ищи, ты занятый!
Зайдеш.
Беги, Миша, беги! Подбор, Егор!
Іди, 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 Павло! Іди! Так, Назар піджимай його, чого чекає?
Миша!
Та не треба того.
Макай, давай, давай, Макай!
Покай.
Да, умничка, еще!
Іграй! Та нема нічого, Даша, пас!
Еще!
В нього жорстче грай, не бійся з ним грати, хлопці. Грай. Добре. Наш м'яч.
Пройшов наш.
Даша, Даша.
Наша я кину.
Ниже!
Дивися на мене.
Карл, касание!
Грай жорстко плече. Що ти боїшся грати? Кидай вперед. Швидше, Паша. Добре, Борис, граємо. Назар, спокійно, спокійно.
Перестали играть.
Та ні, Назар, не треба ніякі виноси.
Перестали играть в футбол.
Откуда? Грай.
Хорош.
І їхній м'яч.
Э, Васильченко.
Так, Олег. Олег, місто Бориса, давай. Борис, Борис, сходи в центрі поля.
Раз, внимательно.
Давай. Добре, Борис.
Ты один там. Беги, бабай, беги, беги, беги в него, беги.
Спокійно, Коль. Ширина, Назар, ти мав бути вже де кутовий, а не в центрі поля, бо він мав варіант, де пас віддати.
Отбор, отбор. Проще. На внутренний. По своей.
А ти пішком ходиш.
По своей. На мяч. Вперед, работай, вперед.
Грай, грай, Міш.
Да, ищи будет. На внутренний работай. Да, здорово. Внутренний.
Так, тут, да, тут.
Проще.
Грай, вставай. Вставай швидше.
Ничего, ничего, ничего.
Паша, давай вставай. Павло, давай грай. Не пестися. Паша, вертайся назад. Паша, назад вертайся. Уважно. Добре.
Что ты боишься? Да ты разбегись нормально, пробей.
Федь, Федь, Олег, грай ще.
Тренировка звезды. Здесь подходишь, блядь, ноги несут.
Павло, ну чого ти не, не виграє?
Спокойно, по своей воле, по своей. Ищи, бабай. Да, работай, работай. Дай.
Грай, Коль. Коля, попроще.
Рейзи. Рейзи.
Ну, нормально грає. Ну, просто дурні ошибки робить.
Егор, иди.
Ну, такі, які би могли й не бити. Один удар, один гол. Дає Назар бити зліва і все.
Егор, давай.
А вам не дають, вам дають думати, так як ні.
Егор, можешь играть?
Чого ви їм даєте? Міло треба постоянно.
Миша.
Три секунди, чотири секунди, п'ять. Давай пробийте!
Проще, проще. Дай.
Підбор м'яча. Спокійно, Назар, спокійно.
Давай, шукай.
Куди ти?
Ну, давай, ты.
Добре, грай, Даша, грай.
Рейзи.
Олег, рухайся. Міша, спокійно. Не давай назад.
Да, да. Давай ниже опускаемся, дом, в одну линию.
Дай Коля вверх. До м'яча йди.
Проще. Убегай, Крейзи!
Зараз спокійно, спокійно, тебе ніхто не зустрічає.
Макай, беги!
З Федьо розберіться двоє. Шире. Йди, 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 Павло.
Карл, отбор, да.
Підбирай м'яч.
Карл, отбор, ищи Не бей, да не бей мяч, запусти по линии.
Олег, грай. Коля грає.
На себя, Крейзи! Да на себя бери!
Денис, ти менше говори, більше роби. Сюди, вставай на фланг, ти не всередині грай. Сюди. Дай сюди йому. Отак, приймай м'яч і лізь уперед. Лізь. Добре.
Лиз!
Олег, вперед. Ну куди ти лазиш там?
Проще, да. Проще, зон.
О.
Не по своей руке. Полубороту, полубороту работает. Проще!
Олег, коли то думати вже буде?
За него, Макай! Дай!
Міг дати в коридор, він лізе.
Отбор, голова! Голова!
Йди, йди, Коля.
Цепляйся!
Олійник, та куди ти ту ногу? Забирай, йди, лізь, лізь, підстрахуйте його. Пробий ворота!
Карл, отбирай мяч!
Пробивай!
Отбирай мяч! Макай, отбирай!
Денис, давай дожени! Продачка! Та пішов. Добре, Назар грузи, не вийде м'яч.
Карл, мяч отбирай!
Грай, повністю не вийшло. Подавай туди. Підбирай! Чому не підбирає? Назад!
Еще! Дай, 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 дай! Да, влізь, да!
Олійник, треба вернутися!
Тимур обыгрывай!
Назар корпусом! Тихай! От було і не кивати тут м'яч.
Давай, давай! Крейзи! Крейзи!
Гравцями, не будуть набігати, іди, йди. Станьте близько з ними, Коля.
Отбор бери, дом!
Добре, вище. Даша грає.
Дом, отбор!
Даша. Іди вперед, Олег. Біжи. Ой, Олег, треба їсти. Денис по бровці. Грай.
Проще!
Заміну ти лише вийшов на поле. Яка заміна? Ти що? Граєш? Грай, ти сюди прийшов. На заміні грай. Денис.
Проще, сюда.
Видиш, як хоче грати?
Еще, еще.
П'ять минут вийшов і став перед.
Вот. Проще. Еще беги. Убегай.
Дожени його! Так, ширина, Назар. Назар, не вибивай м'яч відкуди.
Шире, побачь.
Ну не треба на винос грати.
Да.
Дограй нормально, розумно.
Забивай.
Коля, м'яч на землю.
Правильно руку.
Пішли. Давай, Олег, давай фото хоча б.